Привіт! Сьогодні я розповім про маркування борошна або про те, що означає умовне Т чотириста на упаковці цього продукту. У Європі на пакунках борошна поряд із назвою можна побачити маркування, що складається із літери Т та цифри, зазвичай від чотирьохсот до тисячі. Ця цифра означає так звану зольність, тобто вміст мінеральних речовин у борошні. Чим менше вміст мінеральних речовин, тим більше ступінь рафінації. Рафіноване борошно менш корисно, але з нього можна отримати пухку перепічку. Отже, Т чотириста – це продукт, мабуть, ближчий до крохмалю, аніж до борошна. Містить менш ніж піввідсотка мінеральних речовин. Але якщо ви не любите млинці із грудками, обирайте саме такий продукт. Варто просто залишити тісто на десять-п'ятнадцять хвилин і грудки самі розтануть без додаткового вимішування. Також із подібного борошна можна робити бісквіт та інші кондитерські вироби. Від Т чотириста п'ятдесят до Т шістсот п'ятдесят. Містить не набагато більше корисних компонентів, але дещо гірше розходиться у тісті. Ну, особисто я таке борошно взагалі не купую. Від Т сімсот п'ятдесят до Т дев'ятсот п'ятдесят. Борошно, що містить від семи десятих до одного відсотка мінеральних речовин. Ідеально підходить для приготування домашнього хлібу. Від Т тисяча до Т тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Це борошно, що містить певну частку висівок. Воно набагато більш корисне, але тісто з подібного борошна виходить доволі грубим із темними часточками. Т дві тисячі або цільнозернове борошно – один з найбільш корисних варіантів, але зазвичай для отримання тіста доброї консистенції потребує додавання від двадцяти до п'ятдесяти відсотків рафінованого борошна або клейковини. Т три тисячі – це цільнозернове борошно грубого помолу. Продукт для гурманів, але робота з таким борошном вимагає вмінь та додавання більшої частки рафінованих сортів. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!